Всім привіт! Ми сьогодні гуляємо 9 ночей. Ми от создали просто нові аккаунти, бо ми думаємо, може, ви хочете подивитися, як ми гуляємо, бо ми вже давно не гуляли в Roblox, правда? І в нас аккаунти забанили. Пошли. Да, добре. Да. Ну, да. Що ти заговарюй? Не заговарюй їм зуби, давай вже гулять. А то ти їм. Діміт, іди до мене по карті, підійди до мене уже. Тут таке велике здання буде. Сюди заходь. Да, убрали. Стоп, не сюди. Ні, не сюди, сюди, сюди. І в нас на третій день, коротше, буде зараження. Ну, не знаю, в принципі, мона. В нас на третій день буде зараження. Отут, іди сюди. Сюди, там, де я. І зажимай. Да, зажимай і оце є. Да, зажимай, а потім yes. І тепер у нас на третьому дні отут піде зараження і все буде заражене. Ні, не можемо. Але ми тут спокійно, по-моєму, можемо од оленів втікати і тут жити. Тільки скоро буде. Тільки я тебе хочу розстроїть. Знаєш чого? Буде, коротше, якщо нам зараження не забирати, в нас їжа буде портитися і вона нам буде мінус здоров'я робити. То неї треба буде зразу їсти, бо вона точно через 2-3 минути все. Ну, це от я тобі скажу, це от трошки фігня за те, що їжа портиться.
Тож. Стоп, то давай попробуємо в холодильник його. Діміт, Діміт, забери кроличу лапку. Там я тобі поклав. Там, де торговець. Ось тут. Нет, в мене 10 тисяч. Ти чо? Ну, в мене 10 тисяч зараз. Піддержіть мене, будь ласка, та поставте лайк. Ну да, Майнкрафт. Наберете 100 переглядів і, наприклад, 10 лайків, то в нас буде нове відео з Майнкрафтом. Ну, ну, для Діміта це нормально буде. Для Діміта це буде нормально. Діміт, дивись, що я вмію робити. Подивись в мою сторону. О, да, блін! Все, началось заражение. Але ми можемо, Діміт, але ми можемо там відкрити сундуки. Та ну потім налож. Іди за мною йди, іди сюди. Сюди йди. Ми зараз будемо відкривати сундучки.
Відкривай оцей сундучок. А що тобі випало? Можеш мені поже скинути? Я тут зверху. Та подожди, тут сундуки, ти понімаєш, що їх якщо не відкриєш, то тут і аптечки, і бандажі є. У мене вже три бандажа. Ох ти ж, йомаю, диви, які зараження, ну це тільки по чому? Це дуже мало, це тільки 3,3. Пошли, на базу пошли. Ні, вдома нема радіації. Ні, Демід, оцей пульт показує, де зараження і де ми його можемо забирати, поняв? Зараз я поставлю. Зараз я дещо поставлю. Демід, Демід, і отут буде хандрі, і оце, коли там буде там, де їсти, і червоне, то це означає, що це буде як це воно там. Що їжа. Ну да, може поки що моркви, я подивлюсь, скільки там надо, щоб оцей скрафтить. Холодильник. Блін, холодильник. Я тобі хочу устроїть, Демід, холодильник забрали. Піпець, але зараз їжа не портиться. Нам зараз саме краще. Демід, іди сюди, за мною йди. Дивись, і отут треба дерево зламати. Бачиш, зараження іде. Так, бігом заходимо в Roblox. Діміт, рубай дерево, просто якщо ми його зламаємо, то в нас буде менше радіації. І ти дерево можеш, кстати, забрати, не знаю, чи воно дасться.
Та ні, ми не можемо, його треба забирати по-любому. А то ще звірі як заражаться, то це взагалі буде. Дімі, то там ще, ні, там ще одненький є, там ще он там є. Там, де я, отут ще одненький є, тільки тут вовк. Діміт, біжим. О, шкура вовка. Я буду дерево доломувати. Блін, ніч приближається, треба бігом доломувати мені дерево та йти на базу. Да. О, Дімід, вже тащина, короче. А ми будемо закінчувати на цій серії. Давай гарненько станемо. Кстати, дайте я скажу, а я тобі скажу, хто хворіє, ми хочемо, щоб він виздоровів. Всім пока!